Вчора після вечері захотілось чогось солоденького, тому, не зволікаючи, вирішила приготувати яблучний штрудель. Рецепт максимально простий, нам знадобиться яблучко, цукор, мука, кориця та готове тісто.
Ця. К.
Очищуємо яблучко та видаляємо серцевину. Для приготування штруделю мені вистачить два яблука.
Для.
Штрудель я люблю з дитинства. Мені здається, це найпростіший десерт у приготуванні. Витрачаєте мінімум часу, а отримуєте максимум задоволення. Швидко та смачно. Яблучка я завжди нарізаю дрібненько. Не люблю, коли попадаються великі шматки.
Не.
Далі кориця та цукор. Завжди додаю на око. Гарненько перемішуємо та даємо декілька хвилин, щоб яблучко пустило свій сік.
Щоб.
А тим часом переходимо до тіста. Не заморочуюсь і купую готове листкове.
В.
Воно ідеально підходить саме для штруделю. Беру трішечки муки для розкатування. Чим тісто тоньше, тим краще. Викладаємо начинку та починаємо скручувати. Не переживайте за те, що тісто накладається шарами. При температурі сто вісімдесят градусів йому вистачить двадцяти хвилин, щоб гарненько запектись.
При.
Викладаємо на деко та робимо надрізи.
Сеп.
Сепаруємо білок від жовтка і саме одним жовточком ретельно промазуємо наш штрудель. Завдяки цьому ми отримуємо апетитну скоринку. Ну а поки наш десерт випікається, заварюю наш улюблений чайок. Привезла його з України. А тим часом пройшло двадцять хвилин. Тож дістаємо наш штрудель і останній штрих для нього – це прикрашання.
В.
Використовую вже готову цукрову пудру.
Дру.
Добряче присипаю і отримую таку апетитну красу.
Не.
Не вистачає кульки морозива. З задоволенням додала б його сюди.
Ва.
Тож нам смачного в цей осінній вечір, а вам бажаю мирної та тихої ночі.